Що бісить шахового суддю і шахового тренера? Перше — це їжа. Хто взагалі їсть на шахових турнірах? Я пам'ятаю, в нас була дівчина, яка постійно їла на шаховому турнірі, і коли дуже мало місця, і вона сидить, відкриває це печиво, шоколадку, потім яблучко, потім ще це все запити. Це мега бісить і не можна зосередитися. Друге, що бісить, це, звичайно, люди, які думають, що все має бути безкоштовно, і вони приходять і кажуть, чого внесок не 100 гривень, і взагалі в СССР все було безкоштовно, а зараз ще, виявляється, треба платити гроші. Третє, це я заплатив за внесок 300 гривень, а чого за перше місце не 200 тисяч, не 20 тисяч, а всього 5 там, або всього 2. Я ж такий внесок заплатив. Ну, тут математика легка, якщо людина заплатила за комплекти, за оренду, і ти дав внесок 300 гривень, то не може бути перший приз якийсь супер-пупер, навіть 20 тисяч це буде too much. Все-таки треба вміти рахувати. І останнє, це, звичайно, люди, яким все не подобається. Столи були заширокі, перерви не було, перерва була дуже коротенька, турнір затягнули, а чому медалі такі, а де кубок, а чому так мало призових, треба було кожному другому дати приз. Пишіть, що ви про це думаєте і що вас бісить на турнірчиках. Всім дякую за перегляд, bye-bye!